Всем привет, друзья, подписчики наши.
Всем привет, друзья, подписчики наші, з вами Дімон.
И Артем.
Короче, сьогодні ми будемо, так сказати, <laughs> що, заказали у цьому на Аліекспресі такого паука.
Протыкать палкой лед. <laughs>
вісімдесят сантиметрів він, короче, чи, чи метр на метр, чи вісімдесят.
Я не, не помню.
Не помню. Короче, вже у нас, так сказати, трохи ставок чи річка льодом покрилася. Це щось, а ну, ну, льод вообще тут, ну, міліметрів два може.
Ну да, за день. Надо, надо пробить.
О, отак супер буде. Корочка.
Угу.
Хе-хе. Та тут, мабуть, глибини немає. Я поняв. Пів метра.
Угу.
І то, може, немає.
Так, ну пока я думаю, что все.
Да, поки що нормально. Та більше не треба, я думаю. Вот. Так що зараз будемо розкриватися. Ну, давай. Короче, розкривай його.
Да.
Будемо показувати, що, що воно з Китая нам прийшло.
Так.
Так. Качество, конечно, <laughs> тут даже і речі немає.
Яке качество?
Так, як він тут?
Так, сейчас. Надо понять.
Ага.
Так же ж? Да.
Наві... Ага, він так. Ага, раз.
Оба.
За, закльопки, наверное, да, на закльопочках якихось. Та нічого.
Не понял.
При... Прижми його так гарно. Так. А, ось, з цієї сторони. Я так зрозумів. Да. Короче, та, така шняга.
Байда.
<laughs> Ну, Аліекспрес, що ж можна казати.
Ну да, ну я думаю, хоть две рыбалки выдержит с такой.
Не знаю. Це значить, що сюди грузик надо, да?
Да, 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 грузик. Ну давай я пока веревку я положу хоть.
Прив'язати. Да. Там є петля хоча б якась?
Да, тут есть дырка.
О, ну, да ладно. Хоч,
Блин, а без спички что было, было вообще прекрасно.
хоч таке придумали.
А, нет, отлично.
Хоч таке придумали, вже плюс.
Что, я на два узла связать, да?
Та ні, на три, два узла. Це.
Думаешь?
Да.
Так. Якось так, да? Така в нас паличка є.
Так, пока мізда.
Колись у нас був паук, блін, два на два, да, десь.
Такий паук був, що.
Да, то, то реально паук. Тобто, якщо за цей ми віддали, ну, двісті гривень з доставкою, з усім оце за цю, то той, да, півтори тисячі.
А ну вже. Ну, палка.
Це тільки тоді він так коштував.
А ну, подальше ж мені не
Плюс сама палка ще продавалась до нього. Палка в районі чотириста гривень.
Та, я не помню вже.
Ну, щось таке. триста-чотириста гривень, короче.
Що, що, а ну зараз. Може так попробовать сначала.
Якщо б був би хоча б грузик якийсь.
Ну да, можно так попробовать, чисто, знаешь. А ну.
Да.
Ой, я тут.
Нічого страшного.
Ну.
А сейчас. Воно що-то. О.
На себя потяни. А ну.
О.
Сильно длинная веревка.
Ну нічого.
А ну.
Не попав.
Та що це таке?
Не попав, м- мала ця. Ополонка.
А тут просто поняв льоду наверху воно таке.
А. А ну да, о. Що, і без цього, без груза потоне?
Угу.
Не хоче?
О, ну там льод цей.
А, піднімає.
Угу.
О, вся глибина, да, така. Ну, ну, коротше, видно, що чуть-чуть його і видно. Хай.
Да, тільки що желательно трохи укоротити веревку.
Ну да, трошки.
А ну як буде тягнутися? Боже, як воно згинається, мені аж жалко.
<laughs> Значить, що треба зробити?
Значить що, я не знаю, чи воно груз видержить для начала.
Значить, будемо без груза.
Ти бачиш, як воно все?
Да, льод. Е, у цьому, в пауці льод. Ну, хай буде, в принципі, що ж ти зробиш. Ну, якщо що, якщо вже буде видно, що воно сильно буде гнуться, і що може його порвати просто-напросто, то я не знаю.
А ну, ще разок.
Ні, ну, в принципі, поняв, що хорошо, що воно закриває. Знаєш, як ото, ото ми дивились на подобі паука, ото така, типа, теж екран такий був, ну зверху йшли такі петлі.
Угу.
І от як його підійми, підіймаєш, то він закривається.
Так, ото класна штука.
Оце класно. Ну це наподобі воно. <laughs> Просто за те, що сильно тонкі ці, е, як вони, держателі, да?
Не держатель як, ну. Короче, не важно.
Ну да.
Ну, надо якусь кашу, наверное, за.
Сильно тонкі вони. Да, зараз ми, короче, сходимо, візьмемо кашу, красота яка у нас.
Тут вертіше, що.
Там, то ми, ми там десь щучку ловили, наше місце.
Да. Так
Вот. Ну, отак якось. Така от красота. Да. Що? Скоро. О, можна жерлиці ставити буде. <laughs> Да, да, да.
Так?
Ну, короче, да.
Ну ладно.
Думаємо, чого б не показати
А ну, іди сюди.
наше преимущество. <laughs> Да, підросла.
Ушастик.
Реально вже нормально. Кілограм тридцять.
Да.
сто процентів є.
Проглистовочку зробили.
Да, там таблеточки вже замість уколів е, кальцію, проглистовка. То вже дали якісь таблетки, да.
Вітаміни.
Цьонь. Що ти, що ти скажеш? Ти ростеш, да? Їси нормально, да? Ну, по...
Іди сюди.
Вже привикла.
Угу.
Вже дає гладить себе, так що все нормально.
З недавніх пор.
Да. Ну якась така от. Якось так. Короче, вертаємося вже.
Дімон, сука,
Да, кидай. Та ні, спочатку витягни.
А ну.
Ага, нема нічого.
Пусто.
Пустотел.
О, це попало отлично.
Угу. Угу. Красота. Реально.
А ну кидани трохи. Їм добрика.
Угу. Реально добрик. Реально. Такий добрик. Що ти що?
Та що, я думаю, поки не хватить.
Ти щось жменько. Все. Вот так вот. Ну що, будемо ждать?
Тепер треба подождать.
Да, минут п'ять подождем. Давай пробуємо.
Ага.
Ну, щось було.
Щось було.
Отсюда було видно, що щось плавало.
Блін, ну.
Хопа. Ну нічого. Все-таки зима як не як. <laughs>
Ну да.
Це якби літом, ох, літом би.
Та літом ми тягали.
Да. Короче, щось ще по десь півчаса, минут сорок посидимо. Та й будемо <laughs> сматуватися. Холодно і вже темніє, но. Тому да. Що, притягуємо. Постояли ми. Ну як, то ходили, то це минут, наверно, двадцять п'ять пройшло. Та нема нічого.
Як багато.
На що, витрушуємо, складаємося. І, і все.
Ух ти.